Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Вона перекладає життя на тексти, але ще кілька років тому не могла написати навіть одного речення. Усе життя грала роль щасливої жінки, хоча насправді відчувала себе непотрібною сірою мишею і навіть думала про самогубство. Олена Рижко народилася у маленькому селі на Житомирщині. Батьки виховували доньку консервативно, були вкрай вимогливими. Змалку дівчинка боялася розчарувати маму і тата, тому намагалася бути найкращою в усьому. Після школи Олена мріяла про інститут журналістики, але батьки наполягли на педагогічному, і вона послухалась. Коли була студенткою другого курсу, батьки підшукали Олені нареченого.
Тут раптом з'являється дорослий чоловік, який все вміє, все знає, все може, може все зробити руками. От він талановитий в цьому плані, що і він точно знає, що він хоче. І він каже: ти маленька, все буде добре, не хвилюйся.
Їй 18, йому 27. Вона й не зогляділася, як стала дружиною.
Замужем. Знаєте, це якраз той варіант, що замужем.
Одразу після весілля молода родина переїхала до Києва. І тут все почалося. Про плани на аспірантуру та подальше навчання довелося забути. В новому житті у Олени була тільки кухня, каструлі та домашні турботи.
Ми вже дійшли до такого моменту, коли наче все приготував. Їсти приготував, прибрав, все нормально, подивився так, наче все спокійно. Книжку відкриваєш почитати. І тут чуєш, він говорить своїй мамі по телефону. Отам десь павутина висить, а вона книжку читає.
Вона відчувала себе як у рабстві, а далі ще гірше. Чоловік втратив роботу, почав випивати, став патологічно ревнивим. На людях грали роль щасливих закоханих, а коли поверталися додому, починалося пекло.
Він завжди знав, як дістати, як зачепити за живе, як змусити тебе почуватися нікчемою, як змусити тебе почуватися нулем без палочки.
Так поступово Олену накрила депресія.
Ви знаєте, от я була настільки в депресії, що я могла сидіти кілька годин, втупившись в одну точку, я могла плакати і плакати і плакати.
Але про розлучення і мови не могло бути, адже що скажуть батьки? Тим більше жінка дізналася, що вагітна, народила хлопчика, але стало ще гірше. Чоловік не допомагав, додалася післяродова депресія. І вперше в житті молода мама задумалась про найстрашніше.
Коли лежить твоя дитина в люльці, так? І в тебе є всі підстави жити, а ти настільки не маєш ні до чого сили і нічого не хочеш, тобі настільки чорнота скрізь і всюди, що ти думаєш про те, щоб накласти на себе руки. Але от такий цей момент, і заплакав син. І я зрозуміла, та ви що, ніколи в житті. Ну, просто це було наче не кляпас.
Ті секунди назавжди змінили її життя. Олена обрала життя заради сина. Мовчки терпіла, зціпивши зуби. Терпець увірвався після довгих 13 років. І зрештою, забравши сина і валізу, Олена пішла. Перше, що зробила, зізналась мамі. Реакція була приголомшливою.
Сказала, чи ти одразу не розлучилася? І я така, знаєте, непонятка, а що так можна було? А чого ви не сказали одразу? Ви ж всі казали, що вийшла заміж, все. Твої проблеми.
Олена Рижко почала жити по-справжньому лише в 40. Після розлучення вона потроху почала оговтуватися. Повернулася до навчання, захистила дисертацію та стала доктором наук. Почала викладати в університеті журналістики та написала вже 4 книги для підлітків. Тепер вона відома письменниця. Її запрошують вести майстер-класи та лекції. Вона керує літературним клубом і живе так, як хоче. У 44 вона нарешті не чийсь додаток, а щаслива жінка на своєму місці, яка має все, про що мріяла.
У нас в гостях Діана Балинська, головний редактор журналу «Ліза». Доброго ранку вам, пані Діано. От, не знаю, ми вас не просто так запросили, тому що я думаю, що до вашої редакції, до вас, власне, як до головного редактора журналу, надходять величезна кількість листів від жінок, які вас читають.
Доброго ранку.
І от мені цікаво ваша думка. От як ви вважаєте, чому така величезна кількість красивих, успішних, розумних жінок потерпають в нас в Україні від такого навіть психологічного сімейного насильства? Адже буває не лише фізичне, буває, що й психологічно давлять, як, наприклад, нашу героїню. Як ви вважаєте, чому так стається?
Ну, дійсно, ця історія дуже показова, тому що вражає, що ця жінка красива, сильна, розумна, опинилася в такій ситуації. Але насправді так буває. Чоловіки, які схильні до насильства, вони саме обирають таких жінок дуже достойних, тому що вони, мабуть, відчувають таке хворобливе задоволення, коли принижують саме розумну, гарну, достойну жінку, на жаль.
Вам часто такі листи надходять? От багато пишуть?
Так, нам надходять такі листи. У нас є рубрика «Запитання до психолога», і жінки часто пишуть просять поради, що робити, коли вони потрапляють в таку ситуацію, коли...
А про фізичне насильство пишуть, зізнаються в такому?
Буває і так, на жаль, не тільки про фізичне, про сексуальне, про психологічне, про патологічні ревнощі. Такі часто бувають ситуації, на жаль.
Також від насильства. Ви знаєте, до речі, от за статистикою в Україні від насильства найчастіше потерпають жінки, це 90%. Серед чоловіків десь приблизно 8,5-9% і 1,5% діти. Це саме ті люди, які потрапляють під будь-які види насильства. І, на жаль, от тенденція така, що не кожна жінка в нашій країні, найголовніше, наважується взагалі зізнатися в тому, що вона стала жертвою домашнього насильства. Вона не наважується поставити крапку в стосунках, як це, наприклад, зробила наша героїня. От героїні нашого сюжету 13 років потрібно було, щоб, як кажуть, терпець увірвався. І от у 2017 році, за даними Міністерства внутрішніх справ, в українській поліції було зареєстровано 110 тисяч 923 заяви з випадками домашнього насильства. У 2018 році дані офіційної статистики підскочили ще на 7,2%. Але от що найцікавіше і найголовніше, правоохоронці кажуть, що ця цифра дуже далека від реальності, тому що 90 випадків домашнього насильства взагалі замовчуються, не розголошуються. І от в цьому найголовніше питання, чому наші українські жінки бояться, чи, можливо, не поспішають розповідати, що вони стали жертвами домашнього насильства. Чому так відбувається?
Ну, насправді це така делікатна ситуація, тому що ми можемо жалітися на керівника, на колег, на політиків, на батьків, але на чоловіка, якого ти сама обрала, якому ти сама добровільно колись віддала свою руку і серце, це важко, тому що жінки відчувають сором, адже це зізнання в тому, що життя не склалося, що ти не зуміла побудувати гарну родину, що ти зробила не той вибір. Зрештою, ще жінки відчувають страх, адже є побоювання, що чоловік, врешті-решт, навіть якщо його забере поліція, він повернеться і помститься, і може бути ще більш жорстоким.
Їм помститься, так?
А також це відчуття безвиході. Куди я піду, що я буду робити з двома дітьми, як я буду заробляти, де я буду жити, але вихід завжди є.
От мені здається, так само було якраз і з нашою героїною.
Так, так, так.
Ви знаєте, ну, насправді вихід завжди є, і от про те, що потрібно робити жінці в такій ситуації, якщо вона стала жертвою домашнього насильства будь-якого виду, ми поговоримо буквально за хвилину, нікуди не тікайте. Пані Діана підготувала для вас свої поради.
Ми повернулися, сніданок триває, і в нас в гостях Діана Балинська, головний редактор журналу «Ліза». Говоримо з пані Діаною про те, як врятувати себе, а також своїх дітей, які дуже часто потерпають від домашнього насильства, і як же можна все ж таки поставити оту крапку, знаєте, і розпочати нове життя. Пані Діано, що робити, щоб не страждати більше від таких агресивних чоловіків, щоб, знаєте, з чогось почати заново? Поділіться, будь ласка.
Ну, я вважаю, що треба йти. Не чекати, коли він зміниться, коли виправиться. Так не буває. Насправді буде тільки гірше. Тому треба йти. Треба не замовчувати це. Треба звернутися до своїх близьких, до рідних, до друзів, розповісти про проблему перш за все їм. Звернутися до поліції в критичній ситуації і, можливо, знайти безпечне місце для себе і для дитини, щоб відчувати себе у безпеці. До речі, такі місця в Україні вже є. Є притулки для жертв домашнього насильства, де можна насправді отримати психологічну допомогу, отримати реабілітацію. А також існує гаряча лінія, існує
Угу.
психологічна допомога. І всю цю інформацію можна знайти в інтернеті і за жодних обставин не залишатися наодинці зі своєю проблемою.
Ви знаєте, якщо ви раптом загубите оці контакти потрібні, можете, звичайно, передивитися наш сюжет і побачити, що є і національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, є і центр безоплатної правової допомоги. Тобто є куди звернутися, не треба боятися, ви можете покінчити з домашнім насиллям, якщо ви вже не можете так жити, а жити так справді неможливо. Але багато дуже жінок бояться, тому що от ви казали про відчуття безвиході, да? Коли ми закінчимо якийсь певний етап життя, розпочинається щось нове. І жінка в такому, знаєте, як розпачі перебуває, вона не знає, що робити, вона не знає, як їй будувати своє життя після розриву з насильником. Вона не знає, власне, навіть як спілкуватися або не спілкуватися з тою людиною, від якої вона потерпала, особливо, якщо це там чоловік. Розкажіть, які поради ви можете дати, щоб розпочати нове життя?
По-перше, за жодних обставин не звинувачувати себе. Винна лише одна людина, яка вчиняє насильство. Ви ні в чому не винні.
Угу.
По-друге, ну, те, як я вже казала, треба звертатися до рідних, до близьких, вони завжди нададуть підтримку. Не повертатись до кривдника за жодних обставин, не повертатися, не чекати, що він щось зрозуміє
Або виправитися, так?
або виправиться. Цього не буде.
І, звичайно, треба розширювати коло спілкування. Треба, можливо, якесь чи займатися своїм хобі, яке існує, чи може знайти якесь. Можна записатись на танці, піти на йогу. Існує дуже багато занять, якими можна займатися і відчувати себе щасливою. І я вважаю ще дуже важливо таку річ. Треба почати допомагати комусь. Якщо ти
Сам знаходишся в такій ситуації без виході, так?
якщо сам знаходишся у ситуації, то якщо ти розпочнеш такий кругобіг добра і будеш допомагати комусь, не обов'язково людині, яка в такій самій ситуації, просто комусь.
Ви знаєте,
Так, і тому Всесвіт тобі обов'язково відповість.
я розумію, про що ви кажете, і мені б хотілося трішки просто додати про те, що пам'ятайте, що розлучення – це не вирок, і тому підтвердження історія нашої героїні.
Угу.
Все може розпочатися і в 40, і в 45. Головне, зробіть оцей правильний вибір і почніть цінувати себе. У нас в гостях була Діана Балинська, головний редактор журналу «Ліза». Дякую вам, пані Діано, що ви прийшли, що ви поговорили як справжня подруга зі мною, з нашими глядачками.
Вам дякую.
Я думаю, для багатьох це зараз буде дуже корисно.